На одному подвір'ї дві церкви. Одна старенька, дерев'яна, з багатосотлітньою історією, інша нова, мурована, недавно освячена. Таку картину можна побачити у багатьох селах Прикарпаття. Як на мене, це свідчить насамперед про повагу наших людей до минулого, бо і надалі дбайливо доглядають за храмом, де віками молилися їхні предки. А от новий храм – це доказ непохитної віри і любові до Бога і прийдешніх поколінь. Бо на славу Всевишньому зводять нову святиню, де будуть молитися їхні діти, внуки, правнуки. Село Камінне Івано-Франківської територіальної громади. Сьогодні розповідаємо про його історію та сакральні споруди. Насамперед про назву села. Здавалося б, особливо нема над чим замислюватися. Тут направду дуже кам'янистий ґрунт, от і назвали колись своє поселення його перші мешканці Камінним. Такої думки дотримується більшість його жителів.
Певне, багато камінів у нас, дуже багато камінів.
І через то пішло така, така назва.
Певне, що така назва.
Через те, що у нас ґрунт кам'янистий, дуже багато каміння в ґрунті, але він, правда, і родючий.
Хоча камінна називає камінне, що та й кам'янистий ґрунт, але тут родиться хліб і до хліба.
Та не все так однозначно щодо назви Камінне, стверджують дослідники. Версій багато і додають їх місцеві топоніми, наприклад, Каменище. Можливо, тут був язичницький вівтар для жертв. Інший – Мелники, тобто, ймовірно, колись тут була мельниця з кам'яним жорном, яке й дало назву селу. Кельтські слова «кам'йоне», «хам'йоне» означають великий віз і димохід, відповідно. То, може, тут колись робили вози чи була ковальська піч? Усі ці варіанти нам озвучив пан Ярослав, місцевий краєзнавець.
Перша письмова згадка про село датується тисяча триста сімдесят третім роком. Це згідно е, Дмитра Бучка, дослідника. Щоправда, він вказує, що це як топонімічна назва, це назва Кам'яне поле.
Тобто і кам'янистий ґрунт все ж також міг бути причиною назви села. Та наголосимо, проведені тут археологічні дослідження стверджують, що на цьому місці люди проживали ще тисяча шістсот — тисяча вісімсот років тому. І як вони називали тоді своє поселення, невідомо. Та залишимо дискусію про походження назви краєзнавцям, бо зараз насамперед хочемо розповісти про найдавнішу сакральну споруду Камінного, яка збереглася до наших днів – церкву Святої Параскеви.
Три століття минає.
Коли у Камінні збудована церква тисяча сімсотого року у греко-католицькому обряді.
Більше трьохсот років стоїть ця дерев'яна будівля у центрі Камінного, але зведена вона, стверджує краєзнавець, ще раніше. Відомості про це знайшов у книзі священника-євангелиста Михайла Гільтайчука, який колись тут очолював громаду християн-євангелистів і писав про це село.
Згадується, що ця церква була е, зроблена, колоди зроблені, і, напевно, вже була і церква готовою е, десь з гірських сіл. Тобто її привезли з гірського села уже в розібраному вигляді та збудували на цьому місці.
Чи слугувала вона якийсь час горянам, а потім її продали у Камінне, чи побудували і одразу ж, розібравши, продали, невідомо. Але доказом того, що у первісному вигляді вона була зведена на іншому місці, слугують зарубини та отвори на колодах, що не мають жодного функціонального призначення. Ймовірно, це не перша церква у Камінному, розмірковують дослідники. Є думка, що придбали її у гуцулів тільки тому, що попередня згоріла.
Парафія під такою самою назвою е, Святої е, Великомучениці Параскевії зустрічаються камені е, в кінці тисяча шістсотих років, тобто тисяча шістсот шістдесяті сімдесяті роки. Ймовірно, це була власне ця церква, а можливо, це була та, що згоріла.
Ділянку, де ймовірно стояла церковця, яку знищив вогонь, нині називають вуглярками. Куплену ж селяни вирішили звести вже на новому місці. Роки минали, кількість мешканців зростала і церковцю розширювали.
Де, бачите, оці хори, це вже було добудовано. Ця частина, е, притвор, як ми називаємо так, це вже було добудовано.
Її привезли у формі і поставили у фор... на основі форми хреста, але пер... спереді її добудували і дві е, кімнати, які, е, скажімо, біля захрестя, теж вони добудовані пізніше. Тобто це йшло розширення, збільшення кількості е, жителів. І це все якраз і відобразилося на тому, що м, ця церква не дійшла до нас в первісному вигляді.
Поруч з церквою дзвіниця зведена приблизно у той же час, що і сам храм. Крім головного великого дзвону, який придбали вже у наш час, збереглися і давні, датовані ще дев'ятнадцятим століттям.
Вони виготовлені в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році, і дотепер вони збереглися і прекрасно звучать та виконують роботу.
Ця дзвіниця, як і церква, напевно пам'ятають легендарного опришка Олексу Довбуша та його побратимів, які, згідно з відомостями у тій таки книзі отця євангелиста Михайла Гільтайчука, навідалися у село до місцевого пана.
В тисяча сімсот сорокових роках Олекса Довбуш проходив через Отинію і, ймовірно, знаючи, що кам'янецький пан, тодішній власник села, був трошечки, ну скажімо так, неприємний для селян, він прийшов на допомогу. Вони напали на панський двір, відповідно спаливши всі боргові книги і всі податкові книги.
Непрямим доказом того, що направду такі події мали місце, є той факт, що архівні церковні метрики Камінного розпочинаються вже з тисяча сімсот сорок третього року. Попередні втрачено. Можливо, згоріли у тому ж вогні, що й боргові книги. А свідком усіх тих подій є багатосотлітній дуб на церковному подвір'ї.
Ось бачите, цей дуб трьохстолітній. Цей свідок історії села. Ось бачите, скільки на ньому кора. Скільки, напевно, він пережив, якщо би міг говорити, він би розказав більш історію села, що відбувалося.
Та, на жаль, він безмовний, як і стіни старенької церкви та дзвіниці, біля яких стоїть. А бачили ці німі свідки багато-багато поколінь мешканців Камінного.
Ця церква горнула людей і в горі, і в радості. Звичайно, збереглися книги Євангелії, бачите, а особливо має ціну цей іконостас на початку дев'ятнадцятого століття.
Іконостас направду унікальний, автентичний. Імені його автора нині ніхто не знає, але роботою його рук захоплюються усі, хто переступає поріг святині.
Царські ворота, вони, в принципі, досить тонко вирізблені. Це одна деталь виглядає. Якщо прикрити ворота, це виглядає ніби одна деталь. Досить цікаво, тому що якщо подивитися на те, як її вирізали, можливо, десь щось фарба приховала, але в цілому там досить тонка різьба і, як я казав, це от настільки треба мати талант в ті часи, щоб таку, такі деталі, виноградне листя, виноградні грона, щоб це все вирізати.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому році іконостас було реставровано, про це свідчить запис, залишений майстрами внизу на стіні. Особливо пишаються у церкві збереженими давніми реліквіями, церковними книгами. Одна з них датується ще тисяча сімсот сорок восьмим роком.
На протязі століть відкривалися, горталися е, сторінки Святого Письма за здоров'я, за померлих, хрещення, шлюби, де вінчалися на цьому Євангелії, де складали присягу молоді супружі пари.
Реліквія.
Так, це є велика цінність. Також це Євангеліє стародавнє тисяча сімсот дев'яностого року. Бачите, воно вже трошки стареньке, але воно все також.
Інше Євангеліє через те, що у радянський час церкву закрили, довгий час зберігалося у сусідньому селі Липівка.
Це було Євангеліє виконане за замовлення, і тут пише церква Святої Параскеви, п'ятниці в селі Кам'яне, але, напевно, вже в селі Липівка було ручкою замальовано, чия це є власність. Якщо зблизити, то тут замітно, що це Євангеліє датовано тисяча вісімсот вісімдесят сьомим роком. Коли посвячували в нас в селі, в центрі села є каплиця для водохрещення, для освячення води, то наш отець з Липівки, отець Василь Фіголь, з своєю громадою урочисто процесійно повернули це Євангеліє до нашого храму як наша реліквія.
Попри те, що у час Совєтщини церква була закрита, молитва біля неї не стихала. Часто вона звучала і всередині святині, відбувались таємні богослужіння, бо віра сильніша за страх перед безбожниками.
Під час Різдва тут лунали колядки, щедрівки на ціле село. Великодні свята, Пасхи, тут лунали гаївки, як така ігра, як називають, жука люди йшли. Хоч було заборонено, але вони не полишали церковцю. Підпільно йшли і тут служили службу Божу.
Це священники все-таки?
Священники були. Був отець блаженної пам'яті Іван Качанюк.
Усі церковні реліквії люди забрали і зберігали у своїх домівках з надією на те, що мине час безбожників і вони знову повернуться до рідного храму.
Євангелії, чаші, все це ховалося по домівках. Від сорок шостого року до вісімдесят дев'ятого вони хоронили це тридцять років, щоб направду принести знову до церковця це всі утвар церковну.
Була одна парафіянка, яка купила за власні кошти цей кивот і пожертвувала на храм. Вона попросила владу, щоб вони повернули їй його, тому що вона купила його за власні кошти. Влада більшовицька погодилась, вона забрала його до себе додому на перебування, ще не знала на скільки часу. Чим цей кивот унікальний? Тим, що він розбірний. Він має окремо нижню частину, верхню частину. Тут є висувна шухлядка. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році ця віруюча християнинка повернула кивот до нашого храму, коли церква була відкритою. І так збереглася така реліквія.
Десятиліттями мріяли люди, щоб у їхній церковці було відновлено богослужіння. А ще щиро молилися, найчастіше біля храму, навколо трьохсотлітнього дуба, залишаючи сліди на його старій корі.
Ламали.
Ламали?
Щипали собі, ламали кожен так. Приходили, навіть була така група жіночок, які приходили молитися вервицю, і Вечором ми всі обнімали дуба.
Чимало зусиль приклали віряни, аби переконати тодішню чужинську владу дозволити у церкві Святої Параскеви богослужіння.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році люди їхали в Москву, добивалися, щоб відкрили церкву. І у вісімдесят дев'ятому році на Парасковеї був храм відкритий, як на храмове свято. Це було десятого листопада по старому календарі.
Щира втіха й піднесення панували тоді у селі. Здійснилося. У церкві Святої Параскеви знову звучить прослава Богу. Молилися і знову мріяли, тепер уже про новий просторий храм для себе і нащадків. Тому з ініціативи нині вже покійного отця Івана Качанюка громада розпочала будівництво. Вишукували будь-які можливості, використовували навіть цеглу зі старих колгоспних будівель.
Отець Іван Качан, який був парохом, сказав, що жінкам, бо це не була важка робота, почистити цеглу від цементу. Якщо вони цього до вечора не зроблять, то він залишить парафію. І жінки були наскільки перелякані, що каже, та ми йдемо до роботи, бо отець лише парафію, з ким ми будемо. І так, що вони до вечора прибрали ту всю цеглу від зайвого цементу і з цієї цегли будували храм.
Цей храм будувався приблизно десь коло двадцять років. Люди своїми силами, від старого до малого. Жінки готували обіди, чоловіки все підсобляли тим майстрам, які будували цю церкву. Так. Від рану до вечора чекали, щоб направду зайти до нового храму. Так як по всіх селах є нові церкви, так хотіли і своє вложити свою долю, свою працю, свою лепту у будівництво нового храму.
Нову святиню у дві тисячі дванадцятому році освятили як храм Серця Христового. Велична, висока, простора, по-європейськи сучасна будівля тішить око як мешканців села, так і гостей Камінного. Та не залишається осторонь уваги вірян і старенька церковця.
Люди ходять, моляться. Тут відбувають, і в старій церкві відбувалися різні події, шлюби, похорони, богослужіння. Зараз е, в старій, в старій церкві проходять все, що зв'язано з похоронами, богослужіння, похорони, а в новій церкві е, реєструють е, шлюби і богослужіння.
Мені здається, що багато легше служити в старому храмі, як у новому. Мені здається, що всі скини, як кажуть, допомагають. Як є поговірка наша народна приказка, що вдома свої скини допомагають. Напевно, і в старому храмі також.
Спілкуючись з отцем Володимиром, я дізнався цікавий факт. Молодята, які у Кам'яному стають на весільний рушник, часто виявляють бажання поєднати свої долі у старій церковці, а не в новому храмі. Коли ж я запитав, чому, священник відповів – через намолені стіни. Тобто вірять, що молитви їхніх предків, які століттями звучали тут, допоможуть збудувати щасливе сімейне майбуття. Хай так і буде. Віри і нам усім у мирне майбутнє процвітаючої України. Дякуємо за увагу. До побачення!